Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі і, напевно, з назви ви вже здогадалися, що це відео буде присвячено створенню осіннього затишку. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що осінь – це один з найприємніших сезонів, коли вже всі втомилися від літньої спеки, але ще не хочеться суворих зимових холодів. І ось така прохолодна погода, але сонячна, просто ідеальна. Хочеться згорнутися калачиком на дивані, взяти теплий чай, плед і зануритися в якусь приємну осінню історію. Власне, саме цим ми з вами і будемо сьогодні займатися. Я хочу купити нові свічки, обов'язково спекти якийсь тарт чи пиріг. Ну і будемо з вами багато гуляти, парк, ліс, як вийде. Я хочу насолодитися цим сезоном наповну і сподіваюся, що в мене вийде передати вам атмосферу через відео. Влаштовуйтеся зручніше, заварюйте чай чи каву, і я бажаю вам приємного перегляду.
Нарешті настав цей день, я буду знайомитися з творчістю Джейн Остін. Я не знаю, як так склалося, що я ніколи не читала її книг, лише дивилася фільми. І на початку цього року я собі запланувала обов'язково познайомитися з книгами Джейн Остін. І мені на день народження подарували ось такі прекрасні видання семи романів. Я вам показувала ці книги в своєму найпершому відео на Ютубі. І ми з вами будемо сьогодні читати «Гордість і упередження». Я трошечки пам'ятаю історію з фільму, але дуже давно його дивилася, тому можу сказати, <laughs> що я вже все забула. І мені здається, що ця книга, ця обкладинка просто неймовірно осіння. Подивіться, такий якийсь гірчичний колір, я просто не можу намилуватися. Є шанс, ризик, що ось ця фарба злізе з часом, тому що в мене з цим виданням Penguin Classics не найкращий досвід. Воно неймовірно красиво виглядає, але ось є такий мінус, що ось ця фарба з часом стирається, особливо коли ти часто контактуєш з обкладинкою. Не знаю.
Якось вони не продумали цей момент, але книги просто неймовірно гарні. Тому ми з вами будемо читати сьогодні «Гордість і упередження». Мені здається, що це буде дуже атмосферне читання. В цій книзі є вступ, але читачам, які ще не знайомі з книгою, краще його не читати, тому що деталі сюжету тут обговорюються відкрито, тому я пропускаю ось такий величезний, таку величезну частину книги і починаю безпосередньо з, власне, роману. Боже мій, яке довжелезне. Дивіться, ось це все вступ, його я прочитаю, коли завершу, власне, роман. І мені здається, що тут ще є додаток, який теж величезний. Давайте знайдемо notes. Так, notes. Ось, ось це, власне, текст. І тут триста шістдесят шість сторінок, тому мені здається, що багато часу в мене цей роман не займе, але побачимо.
Дивіться, які в мене прекрасні гортензії, це просто щось неймовірне. Якийсь такий осінній сорт, колір навіть неможливо передати словами. Тут і блакитний, і червоний, і якийсь зелено-рожевий. Просто нереальні квіти, дуже їх люблю. І круто, що вони насправді, їх сезон триває досить довго, ось зараз же жовтень, а ними досі можна милуватися. Я нарешті сіла записати вам враження від книги. Я прочитала сімдесят п'ять сторінок. А, читається доволі швидко, хоча я читаю повільно, але можу сказати, що книга надзвичайно легка, іронічна. Вона, знаєте, створює якесь таке невагоме відчуття безтурботності. Мені дуже подобається. Це саме те, що я хотіла почитати в цьому осінньому влозі. В нас тут історія про англійську сім'ю, таку доволі типову, напевно. Тут п'ять доньок, і мати цієї сім'ї, її головною ціллю, метою і бажанням є видати кожну доньку заміж. Вона просто спить і бачить, як кожна донька знаходить якогось порядного чоловіка. Дуже важливо, щоб в нього був статок, тому що за тогочасними звичаями тільки чоловіки мали право наслідувати там, маєток, статок, і сталося так, що сина немає, тому це все відійде до, здається, племінника, батька цього сімейства, тому для матері <laughs> дуже важливим є прилаштувати гарну доньку. І вона за це дуже переживає, і авторка, знаєте, це описує так доволі іронічно. Ми розуміємо, що справді ну, мати доволі така примітивна, вона примітивно мислить, вона багатого не бажає, вона так дуже вузько взагалі дивиться на світ, а ось її чоловік, тато цих п'яти дівчат, він абсолютна протилежність, він такий дуже самодостатній, мудрий чоловік, який усвідомлює а, що є головним в житті <laughs> його жінки. Він на це все якось так закриває очі, і ми з його поведінки, з його реакції так розуміємо взагалі, що він про це все думає. Він так на це все дуже стримано реагує, дуже цікаво за цим спостерігати. Ну і ясна річ, тут з'являється чоловік, який купує маєток неподалік, містер Бінглі. Він приїжджає разом з сестрами і зі своїм другом, містером Дарсі. Я думаю, це ім'я точно знають всі, навіть ті, хто не читав цю книгу. І в містера Дарсі зав'язується такий цікавий зв'язок з однією з доньок сімейства Беннет, з Елізабет. І ось ми тут спостерігаємо, як вони разом проводять час. От, власне, там ці доньки, містер Дарсі і містер Бінглі з його сестрами, про що вони спілкуються. І знаєте, читаєш і складається враження, що особливо нічого не відбувається. Ну, просто сім'я, просто люди переймаються якимись такими абсолютно примітивними, неважливими речами, але ти розумієш, що, власне, це і є фокусом життя цих людей. І тут немає поки що ніякої драми, немає особливо якихось там переживань, трагедій, болю, меланхолії. Взагалі цього немає, і цим справді дуже відрізняється, принаймні ця книга Джейн Остін від того, що я читала в сестер Брон, в сестер Бронте, тому ем, цікаво так трохи порівнювати. Тут, до речі, тут, до речі, дуже короткі глави, ну просто там дві, три, чотири сторінки, і це додає, знаєте, до відчуття е, легкості тексту, ти летиш сторінками, ти а, якось, е, знаєте, не викликає поки що це необхідності замислюватися про щось високе і глибоке, просто цікаво спостерігати за тим, що відбувається, за цими персонажами, як вони спілкуються один з одним. Мені ще дуже цікаво дивитися, як Джейн Остін пише, щось аналізувати, якось для себе, знаєте, складати враження під час першого знайомства з автором. Мені поки що дуже подобається. Будемо читати з вами далі.
Оскільки в нас складається з вами така класична британська атмосфера з Джейн Остін, я хочу приготувати щось з цієї прекрасної книги. А це кулінарна книга за мотивами серіалу «Абатство Даунтон». Привіт всім прихильникам, я особисто дуже люблю цей серіал. Ця книга нереальна, я вже готувала декілька десертів і мені дуже сподобалося. Я сьогодні хочу зробити ось такий тарт. Bakewell Tart. Ось так він повинен виглядати. <laughs> Не впевнена, що в мене вийде так гарно, але мені дуже подобається. Інгредієнти тут максимально прості. В основі цього тарту вони пропонують джем або малиновий, або полуничний і мигдаль. В мене ось тут вже всі інгредієнти готові, чекають. Тісто я вже зробила. Я його зробила вчора з вечора, його потрібно так добре охолодити. Можна годинку-дві, але я переважно це роблю на ніч. Тому давайте починати. Сподіваюся, що в нас все вийде. Корж в мене вже спікся, все добре, але ось тут в мене трошки край почав кришитися. Тому такий нерівний. З цього боку ніби все ок, але ось тут чомусь щось йому не сподобалось. Ну, нічого страшного, я сподіваюся, що ем, це ніяк <laughs> не повпливає, ну, на смак то точно. Зараз будемо його наповнювати джемом, мигдалевою оцією сумішю, яку ми зробили, і зверху посипемо ось таким мигдалем.
Погляньте, який у нас з вами вийшов красунчик. Ну, просто. Я вже переклала його в тарілку, хочу, щоб він повністю охолонув, і тоді буду пробувати. Покажу вам ближче свічки, які я придбала. Я дуже багато часу провела в магазині. Мені здається, я спробувала просто все, що в них там було. Я обожнюю ось ці два бренди, це Yankee Candle і Woodwick. Мені здається, що всі їх прекрасно знають. В Україні вони теж продаються, якщо не помиляюся. А ось ця свічка, ну, просто подивіться на назву, так, фокус. Autumn Glow, осіннє сяйво. Ну, просто що може бути ще ідеальнішим? Мені дуже шкода, що ви не можете почути запах, тому що ой, це пахне просто як якісь такі парфуми. Я відчуваю тут найбільше амбру, і мені це дуже подобається, тому що я дуже люблю цю ноту в свічках. Мені здається, вона якось дуже пасує під атмосферу вдома. А ось ця свічка – це серії трилогія Warm Woods вона називається. І вона пахне лісом, деревами, сосною, ем, не знаю, якимось багаттям. Дуже така багатий такий запах, мені подобається. І найголовніше, що тут ось цей такий дерев'яний, боже мій, як це українською? Wick. Підкажіть мені, хто знає, як це українською, цей фітиль, я не знаю, мені здається, що це не українське слово. Коли його запалюєш, то він видає такий характерний звук, ніби ти сидиш біля багаття чи біля каміну і насолоджуєшся ось цим запахом. Я задоволена своїми покупочками, я обожнюю свічки. Якщо ви мене запитаєте, який є мій найулюбленіший книжковий атрибут, окрім закладинок, то це свічки. Тому що я практично завжди, незалежно це літо, весна, зима чи осінь, я читаю книги при свічках. Це додає особливої атмосфери, що вже говорити про осінній затишок, тому зараз будемо з вами запалювати.
Дивіться, які мені прийшли стікери, просто максимально осінні, мені здається. В нас чомусь в фізичних магазинах не завжди можна знайти ось якісь такі незвичайні, нетипові за кольором стікери. От я користуюся здебільшого ось такими, тому що інших просто, ну, не можу знайти фізично. А ось онлайн я знайшла ось ці, і я просто в захваті. Мені здається, що на осіннє читання це те, що треба. І тепер мені хочеться змінити ось ці стікери, які в мене в книзі «Гордість і упередження», на ось ці, тому що мені здається, що ось цей колір, ось цей, ось цей, ну, дуже класно пасував. Не знаю, можливо, я навіть продовжу вже з новими стікерами, але хотіла от з вами поділитися ще однією своєю покупочкою.
Ах, як ж мені подобається ця книга. Я вже, до речі, прочитала двісті тридцять дві сторінки, здається. Так. І мені залишився ще один том, десь сторінок сто п'ятдесят. І історія так і залишається такою безтурботною, легкою, її дуже приємно читати, ти якось не напружуєшся навіть. Але водночас тут же з'являються такі події, ситуації, почуття головних персонажів, доволі такі глибокі, ти дуже за них переймаєшся. Я насправді відчуваю просто таку палітру різноманітних емоцій. Є персонажі, які відверто дратують, яких хочеться просто не знаю, що з ними зробити. Я хочу окремо поговорити про нашу головну героїню Елізабет Беннет, тому що я від неї перебуваю в захваті, цілковитому. Знаєте, це та Людина та дівчина, риси характеру якої викликають, ну, справді захват. Особливо мені подобаються її роздуми, її діалоги з її сестрою, з містером Дарсі. Знаєте, це та людина, яка доволі прямолінійна, яка не боїться говорити те, що вона думає. А вона доволі імпульсивна, але вона все ж таки намагається не робити якихось висновків на пустих фактах. Вона хоче у всьому впевнитися сама, їй важливо почути різні думки. І це так круто, цього так не вистачає <laughs> нашому суспільству загалом. Мені здається, що цьому можна було б дійсно в Елізабет повчитися. Вона повна протилежність її сестрі Джейн, хоча вони дуже близькі, вони а, справді такі а, друзі, які можуть всім поділитися одна з одною. Але Джейн, вона справді така янгольська натура. Вона не хоче, щоб про когось погано говорили. Їй важливо а, все ж таки пересвідчитися, ну, можливо, вони обидвоє винуваті, можливо, ну, щось там якось, але не може бути так, щоб хтось був поганий. Вона готова себе звинувачувати а, в якихось помилках, навіть коли хтось об'єктивно, несправедливо вчиняє стосовно неї, вона не хоче бачити в цьому якийсь, знаєте, негатив. Вона думає, ну, може, я собі щось вигадала, можливо, ну, все ж таки, ну, треба подумати. То вона ось така дуже добра, милосердна, намагається всім вгодити. А от Елізабет так не вважає, їй потрібно чітко розуміти, хто є хто, хто як себе поводить. Вона не готова миритися з якимись негативними вчинками, і вона готова їх називати своїми іменами. Але от вже по закінченню другого тома з поведінки Елізабет очевидно, що вона, знаєте, не така вперта якась конячка, яка взагалі не готова змінювати свою позицію, якщо є якісь аргументи, факти, які все ж таки спонукають до того, щоб переглянути свою позицію, вона готова це робити. Вона готова зізнатися в тому, що вона помилялася щодо певних особистостей, і ну, вона справді заслуговує якоїсь величезної поваги, на мою думку. Як вона тримається в присутності людей вищих статусом за неї. А ось тут є ця леді Кетрін, яку просто там всі обожнюють, всі, всі намагаються їй вгодити, хоча вона себе поводить просто жахливо і за будь-якої ситуації намагається вказати всім на їхнє місце, тому що тільки вона тут королева і буде розповідати і втручатися в справи абсолютно всіх, і вона відчуває, відчуває за собою це право. Елізабет, як вона себе з нею поводить, як вона їй відповідає, знаєте, так не зухвало, але даючи зрозуміти, що з нею так розмовляти не можна, що вона не буде ось так Поводити себе як всі інші, як її кузен, зокрема, містер Колінз, просто я його не можу витримати. Це персонаж, який викликає в мене максимальне якесь обурення, його поведінка і характер, але менше з тим. Елізабет так відповідає леді Кетрін, що справді можна в неї повчитися ось її витримки, самодостатності, поваги до себе, враховуючи те, що її сім'я справді, ну, доволі бідна, а це ті часи, коли статок і статус сім'ї визначає все, визначає майбутнє дітей, їхнє положення в суспільстві. На жаль, я просто захоплююся її витримкою, її характером. Мені дуже подобається, що вона дуже довго не переживає, не хвилюється про якісь прикрості, неприємності, які з нею трапляються. Там така чудова цитата, можливо, я вам підзніму, покажу, про те, що вона виконала свій обов'язок, вона зробила все, що могла, і це не в її стилі, не в її характері дуже довго перейматися, якщо, ну, не вийшло так, як вона вважала за потрібне. Вона точно не буде якось зайве непокоїтися через цю проблему. Ось ця здатність Елізабет довго не затримуватися в тривозі, якось вміти себе відволікти, нагадати собі про якісь інші важливі речі, зосередитися на позитивному, це просто прекрасно, і я б цього однозначно <laughs> хотіла в неї навчитися. Щодо містера Дарсі, я, знаєте, ще не визначилася своєю позицією і думкою щодо нього, як я взагалі до нього ставлюся. Я якось так дуже насторожено все ж таки його сприймаю. Мені дуже цікаво, як зміниться моя думка за останні сто п'ятдесят сторінок. Поки що ось ця його така мовчазна гордість, ця поведінка, де він, ну, відверто поводить себе так, ніби він вважає себе недостойним будь-якого суспільства і людей, і спілкування з ними. Ну, якось це, ну, ну так, не знаю, мене особливо не приваблює, хоча ем, з того листа, який він написав Елізабет, можна більше про нього дізнатися, відкрити його натуру, його характер. Але, знаєте, в мене одразу така думка, що е, ніхто не телепат, і Елізабет тим більше. І якщо ти мовчиш, ну то як можна взагалі дізнатися, що в тебе в голові? Якщо ти не захищаєшся, не виправдовуєшся, якщо ти не намагаєшся пояснити ситуацію, так як ти це зробив в листі, то як можна взагалі очікувати, що до тебе буде якесь таке ем, позитивне ставлення? Ну це якось, не знаю, абсурдно, містер Дарсі. Я буду з вами ділитися своїм фінальним враженням вже в прочитаному, залишимо трохи інтриги в цьому влозі, але наразі, як ви зрозуміли, я задоволена, дуже щаслива, що я взяла читати саме цю книгу, тому буду продовжувати і обов'язково поділюся з вами своїми враженнями і відчуттями.